І голосно говори.
Я Ростислав, житель будинку п'ятнадцяте квітня два, перед яким планують збудувати, як нам сказали, готельно-розважальний комплекс на чотири, напевно, поверхи. Але ну, дехто каже, що це може бути просто житловий будинок на дев'ять поверхів, тому що кому тут цікаво ставити там, ну, як вони показували в плані, там шість номерів, а решта там якісь ресторани чи що. Ну, я не знаю, куди воно то все має влізтись. Напевно, прийдеться зупинку зносити, щоб заїзд, бо це ж має бути автопарковка. Тут зелена зона, ботанічні дерева насаджені, які вже ростуть ще, не знаю, з започаткування цього будинку, коли жителі приїхали. Ну і там по всіх архітектурних правилах вони не мають права так близько будуватись, там навіть десяти метрів нема. Має бути п'ятнадцять-двадцять метрів, як мені казали компетентні архітектори. Власне, таке.
Дивлюся, номери є на деревах. Що за номери? Для чого?
Жителі пронумерували дерева на бульварі, щоб, бо вже були позрізали деякі, очищали територію. Тут же ж все перерито. Ну, спочатку вони якісь там труби чи прокладали, чи ремонтували, я не знаю. Це все було під, ну, названо, що це ремонт, <laughs> ремонт води. Але потім вчора зранку десь буквально година дев'ята, за півгодинки звели оці всі паркани. Гарний час вибрали, коли люди поїхали на бараболі собі, хтось відпочивати. Лишилось пару літніх людей і за долею випадку я.
У мене все. Дякую.
А скільки тих всього тут дерев є, ти знаєш чи ні?
То зараз прийдуть жіночки, вони все роз...
Та напилися самогоняри, розумієш, сала наїлися. Та й голосували їм що. Вже е, почалося місяців три, напевно, назад. Це було.
Що робили?
Початки. Ну, так во, спершу хотіли що то будувати там якийсь великий, висотний дім, потім що то відмінили, тепер знову бачу, що почали, що то. Коротше, люди проти. Щоб ті буржуяки вже понаїдалися, хватить їм їсти. Значить, заборонили то, значить, заборонили, люди заборонили, а ніхто. Нехай йдуть свині, свиней пасти, корів пасти, доїти, от їм тільки так, тому що вони розуму не мають. Абсолютно.
Ваші подальші дії. Що будете робити?
Та ні, ну а що я можу зробити? Автомат? Гранату взяти чи що? Тут подивіться, тут навіть нема місця, ну нема, ну в натурі нема.
Так вони зайняли то, що їм вже і не положено.
Саме головне, що він ще й як бандит, він бере руки на, на жінку протягує. Вибиває телефон, б'є по руках. Бандит натуральний. І ще не забороняє сюди заходити.
До суду, значить, до гранати, до...
Заходьте, будь ласка.
Значить, нам треба брати що? Брати автомат і вперед. А що робити? Сталіна не хочете, того не хочете.
Потім я якось це місце будемо добре.
Ну,